Українці озброєні до зубів. За останні кілька місяців люди накопичили стільки пістолетів та автоматів, що правоохоронці вдарили на сполох. Тепер вимагають, щоб українці принесли небезпечне спорядження у відділки самі. Утім, громадські активісти правого сектору вже заявили, жодного патрона чи пістолета від них у міліції не побачать, бо саме чоловіків при погонах вважають найбільшими своїми ворогами. Христина Шкудор розбиралася, хто і куди має нести незареєстровану зброю.
Тотальне роззброєння нові українські урядники вимагають від людей добровільно скласти автомати, пістолети та гвинтівки. Головний міліціант поставив ультиматум. Тим, хто не здасть зброю до двадцять першого березня, оголосять поза законом. Пан Василь каже, всі майданівці давно віддали свою зброю, принесли просто під парламент і поскладали на ганку.
Ми здали, пішли під Верховну Раду на тих цеглах, де писало бомби, поломані рушниці, палки, щити. Ми їм здали, вони попросили, ми, ми, ми з чим воювали? Беркут, снайпери з реальною зброєю, а ви здайте зброю. Ну, ви ту зброю нам давали, що ви просите. Ну це якийсь цирк, маразм.
Оборонець Майдану Михайло зазначає, їхні лави відчутно порідшали. Півтисячі бойовиків поповнили шеренги гвардійців, тож їм видадуть зброю легально.
Самооборона пішла в Національну гвардію, тренується. Так що я розумію, що зброї, яку будуть видавати їм, ніхто здавати не буде, так що самооборона перейшла в Національну гвардію. А це є перший захід, який поїхав. Другим заходом, хто поїде на тренування в Національну гвардію, це солдати, які ще залишилися тут. Відповідно, вони зброї ніякої немає, немає, так що і здавати, відповідно, немає що.
Натомість у головного міліціянта Авакова інші цифри, каже, у простих людей тисячі автоматів і пістолетів. Особливо в західних регіонах. Там під час штурмів відділків міліції заразом і зброю виносили.
З метою о, встановлення реальної кількості втраченої зброї, боєприпасів та спеціальних засобів у міністерстві і м, підпорядкованих підрозділах проводиться зараз інвентаризація. Ми будемо мати результат цієї інвентаризації до двадцять шостого березня. Станом на вісімнадцяте березня здано вісімсот п'ятдесят вісім одиниць вогнепальної зброї, в тому числі сто сорок два її армійських зразків, понад сім і три тисячі боєприпасів, шістсот тринадцять одиниць спецзасобів.
Представники ж правого сектору однієї з найозброєніших організацій не приховують, зброю мають і нести її до правоохоронців навіть і не думають.
Правий сектор на Сході має, повірте, зброю легальну, зброю самозахисту, яку він, безумовно, здавати в жодному разі не буде, тому що у наших опонентів, у п'яної оцієї руської волни або весни значно більше. По-друге, я хочу сказати позицію правого сектору. Та, є багато зброї на руках зараз у людей взагалі. Наша зброя сама по собі не стріляє. Найбільше абсолютно неконтрольоване збройне формування в Україні – це Міністерство внутрішніх справ України. Оце є реальна справжня банда.
Утім, час у власників незареєстрованої зброї є лише до четверга. На тих, хто не принесе пістолетів добровільно, оголосять полювання. Христина Шкудер, Святослав Мелешкін, ен те ен.